Незабаром у школах розпочнеться навчальний рік в очному форматі. Саме тому на Тячівщині у Дубівській громаді триває активна підготовка закладів освіти до старту навчання.
Протягом літа навчальні роботи проводяться в усіх наших навчальних закладах і дошкільної освіти, і повної загальної середньої освіти. Але самі більші зараз у нас витрати пішли на ремонт стадіону в Дубівському ліцеї, в Дубівській гімназії №1 та в школі мистецтв добудова, реконструкція туалету, пандусів для дітей з особливими освітніми потребами. Підготовка до навчального року відбувається в звичному штатному режимі, проводяться косметичні ремонти, система опалення, система освітлення, встановлювалися додаткові камери спостереження.
Зокрема, ремонтні роботи тривають у спортзалах Дубівського ліцею та гімназії №1. Тут же пофарбували стіни, оздобили стелі та підготували підлогу до встановлення гумового покриття. Також у гімназії №1 відремонтували додаткові класи для можливості навчання всіх школярів у одну зміну.
На даний час ми робимо капітальний ремонт нашого спортзалу. <clears throat> Був такий випадок на початку цього року. У нас проходили змагання, де були запрошені наші друзі з Румунії, тобто румунська сторона, спортсмени приїхали, були до нас поучаствувати в наших змаганнях по волейболу. І такий от казус, у нас там підлога була досить така аварійна, вже прогнила. І от я коли виступав, вітав гостів наших із Румунії, і мені було, ну, дуже неприємно. Вони на це дивилися, тобто то можна ж травмуватися. І ми взяли таку пріоритетність собі, щоб відремонтувати зараз всі спортзали в нашій Дубівській територіальній громаді. Тому рухаємося так.
Цьогоріч у Дубовому виготовили пандуси для інвалідів за розпорядженням Кабміну від 14 квітня 2021 року про схвалення нацстратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 30-го року. Зокрема, пандуси встановили у Дубівському ліцеї, гімназії №1 та школі мистецтв.
Зараз ми всюди на комунальних закладах влаштовуємо програма по безбар'єрності, тобто доступ маломобільних людей. І зараз тут також влаштовано у нас пандус, і сходинки відремонтовано. Також санвузол для дітей всередині у нас був в жахливому стані, ми зараз його капітально відремонтували. І також згідно зараз теперішніх стандартних ДБНів, норм, вже під сучасні технології зроблений туалет.
Наразі у громаді навчаються майже 60 дітей з інвалідністю. За словами голови Дубівської громади Дениса Каганця, на цьому не зупиняються, адже відновлень потребує більшість комунальних закладів.